Цього разу депутати мали розглянути всього п'ять питань. Щоправда, за ініціативи міського голови прямо у сесійній залі порядок денний доповнили ще одним питанням. Проблеми з виплатою заробітної плати бюджетникам з'явилися не сьогодні, нині ж ситуація критична.
Ситуація так склалася, що е, ми минулий місяць виплатили восьмого травня заробітну плату. сімсот тисяч ми назбирали тільки до восьмого травня за півтора місяця. У цьому місяці ми виплатили заробітну плату дванадцятого червня. І якщо сьогодні брати відпускні та далі нарахування, ми не вкладаємося в наші бюджетні можливості і ми вимушені брати позику.
Потреба у цій короткостроковій позиці дійсно існує, адже окрім зарплат, бюджетники у цьому місяці мають отримати ще й відпускні та оздоровчі.
Якщо в нас фонд зарплати на місяць складав сімсот тисяч гривень з нарахуваннями, то в цьому місяці він складатиме мільйон двісті тисяч. Тому прохання таке до вас прийняти даний проект рішення, щоб ми могли вчасно виплатити заробітну плату і відпускні працівникам бюджетних установ.
Начальник фінансово-економічного відділу міської ради зачитала проект рішення пропонованих змін до бюджету. Саме таким бачить вихід із ситуації виконком.
Виноситься на ваш розгляд проект рішення, де просимо включити у рішення про міський бюджет на дві тисячі дев'ятий рік такий абзац. Надати право виконкому Обухівської міської ради в особі міського голови укладати в установленому порядку договори про надання короткотермінових позичок з Головним управлінням Державного казначейства України в Київській області.
Дещо полегшує ситуацію те, що Обухову не доведеться повертати ту позику, що надало Держказначейство наприкінці минулого року, причому на цілком законних підставах.
Ми заплатили позику, повернули лише три місяці, це був січень, лютий і березень. І з квітня місяця ми вже позику не погашаємо. А зв'язано це з тим, що міський бюджет на сьогоднішній день виконується лише на вісімдесят три відсотки. Це передбачено законом, укладена додаткова угода, і е, позику ту ми не погашаємо.
Також депутати розглянули звернення районної ради до органів місцевого самоврядування, підприємств, громадських та благодійних організацій з приводу участі у спорудженні меморіально-музейного комплексу «Янівська висота» в Семенівці.
Інвесторів це рішення прийняти, і хай вони свої майнові права.
На жаль, коштів у міському бюджеті на це немає.
В принципі, ми можемо довести до відома громади міста, що є така ідея, є така ініціатива, і хто має можливості, щоб внести ці кошти на спорудження цього пам'ятнику. Інших я, я джерел інших не бачу. Які будуть бачення у вас, судження у вас, як у депутатів?
Ми дійсно зараз ситуація досить складна з бюджетом. Якщо люди підтримують, то я гадаю, будуть відкриті якісь рахунки, може кошти якісь підуть. Я думаю, що принципово ми повинні це питання підтримати.
Спробували депутати і хоча б трохи полегшити становище інвесторів Трипільської брами, спростивши їм подання позовних заяв до суду.
Люди все рівно повинні звернутися до суду і підтвердити свої майнові права. І коли вони будуть звертатися, щоб вони ще не платили додатково коштів в суд за позовну заяву.
А ці кошти відшкодуються тою стороною, в даному випадку, якщо то буде моноліт, які все рівно прийдуть до нас до бюджету. Тому є пропозиція підтримку інвесторів, це рішення прийняти, і хай вони підтримують свої майнові права і так далі.
Наостанок депутати розглянули земельні питання та заслухали повідомлення кількох своїх колег про роботу на конкретних округах. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».